У нас сьогодні дуже цікава програма буде під назвою «В кого більше?». Ми вирішили мірятися не пузами ай к'ю, зростом і всім іншим, а жалами. Ми будемо мірятися з Ігорем жалами. Сьогодні Ігор привіз якраз новий прикол з Radio Shop мікропаялюська.
Fnirsi H S нуль один.
Ну і в мене тут якийсь теж нонейм є. Давай.
Це не зовсім ноунейм, це Aneng S L сто вісім.
А.
Fnirsi H S нуль один А.
Да.
Вони бувають різного кольору. Цей чорний у нас, цей ковпачок для того, щоб закривати жало, перехідник на блок живлення і підставка.
Да. Да. Да.
Жало тут стандартне Т дванадцять,
Маленькому інструменту, значить, великий розмір.
десять сантиметрів.
десять сантиметрів.
Ну, це справжній Т дванадцять.
Типу.
От всунули його і треба обов'язково зажати гайку. Розкажемо одразу прикольчик, коли ми перший раз його отримали.
Всунуть всунули, а зажать не...
Да, да, ми звикли, що як це відбувається.
<laughs>
Наприклад, навіть в цьому паяльнику
Тут це робиться отак от. Тут називається, типу, гарячий, гаряча заміна, да.
гаряча заміна.
Ми ж тут як два професора, бляха.
Сунули його.
Це, поламався.
А ми читали інструкцію, чесно, чесно.
Чи... <laughs> Ха, це ще, це ще страшніше. Ми читали інструкцію, блін.
Да. А ми думали, що недостатньо напруги, бо тут написано дев'ять двадцять вольт, а там у нас п'ятнадцять вольт. Ну, наче підходило, читали, читали цю сторінку, другу, опис.
Короче, позорище, да.
Першу сторінку прочитали, а другу вирішили, що то для, для, вже для лохов, короче, там якраз і написано. Перед тим, як
Вставить жало, відкрутіть, будь ласка, отак от гаєчку, отак от вставте. Бананіні, бараніні, бараноза, клімантоза. І опа!
Угу.
І заработало, і все запрацювало.
Все, да.
читайте, е, панове, instruction, інструкцію.
До речі, оце поки він гарячий, він вже нагрівся, до речі. Оця штука, я так розумію, це дуже класно, так вона тут робить, да?
А воно одразу і вимикається.
Все-таки давайте, давайте будемо, ну, це все, бачите, да?
У Андрія п'ятнадцять сантиметрів, да? Чи скільки?
Ну, не п'ятнадцять, сімнадцять, ну тут просто трошки.
Та ні, брешеш, п'ятнадцять. Скажу Маші, що в тебе п'ятнадцять.
Да.
Не кажи Ані, що в мене десять. Не може.
А коли питають, а що може ваш паяльник? Блядь, музику може грати, картинки показувати.
Да, тут вбудований Wi-Fi, можна дивитися відео тут.
Отак два, два поставить паяльника, це вообще, блядь, стерео відео можна дивитись, розумієте?
Що може паяльник? Паяти, бляха, він може. Швидко гріється, компактний, легко нагрівається, легко доступний, швидко міняється жало. Що, що ще треба вам? Все, ось воно вже все є. Мальчики і дівчатки, десять п'ятнадцять, знову в ефірі. Чекайте на нові випуски. Па-па.
А від себе добавлю, купуйте в Radio Shop Fnirsi H S нуль один.